Ну що ж, подивились ми матч збірної Азербайджану та України. Подивилися, як грає наша збірна. Україна зіграла в нічю з Азербайджаном 1-1. Це той матч, який ми повинні були вигравати. Але що ми бачимо? Вболівальники вже масово пишуть в коментарях Реброву «звільнись». Пишуть навіть Шевченку Андрію Миколайовичу, щоб він теж вплинув на цю ситуацію і звільнив. Ну, щось він зробив. Ніяких дій нема. Це вже не вперше таке відбувається. Гра збірної України змінилася. І, на жаль, у гіршу сторону. Ті ж самі гравці, які грали за часів Шевченка, вони показували зовсім інший футбол раніше. Зовсім інший футбол. Вони билися, вони створювали моменти, вони реально грали. А зараз що ми бачимо? Тактика Реброва, яка? Його настанови, які? Ніхто не розуміє, що він робить. Чому футболісти виглядають такими розгубленими на полі? Вболівальники незадоволені. Я теж незадоволений. Тому одне питання. Коли це все закінчиться? Доки ми будемо це терпіти? Коли вони нас почують? Якби можна було створити петицію в будинок футболу, я думаю, там би б завалили листами б і петиціями б, щоб Реброва звільнили. Не було такого тренера, якого всі бачать, що треба вже звільняти, а його не звільняють. Всі просять, всі вже умоляють, а його не прибирають. І я цього не розумію. Може, ви напишете, що відбувається.